Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо салат з огірків, заправлених сирно-лляною заправкою з часником. Салат свіжих овочів та зелені повинен бути обов'язковою стравою щодня, тому що він добре залужнює наш організм. Ще в тисяча дев'ятсот тридцять першому році Отто Варбург отримав Нобелівську премію за те, що доказав, що рак не може вижити в лужному, багатому на кисень середовищі, але процвітає в закисленому. Згідно дієти Йоганни Будвіг, обід починається з салату із свіжих овочів і зелені, заправлених лляною олією або сирно-лляною сумішшю. Отже, починаємо готувати. Огірок з шкіркою тоненько нарізаємо кружечками. сто грам огірка містить одну п'яту добової норми вітаміну К, який запобігає кальцифікації судин в організмі. Викладаємо огірок на тарілку і солимо. Тепер готуємо заправку. У скляну посудину додаємо три столові ложки молока і три столові ложки лляної олії. Додаємо сир і добре збиваємо до однорідної маси. Додаємо яблучний оцет, сіль і ще трошки збиваємо. В кінці тремо часник і перемішуємо блендером.
Наша заправка готова. Викладаємо сирно-лляну суміш на огірки. Тепер очищений від насіння перець тоненько нарізаємо кільцями і викладаємо зверху. сто грам болгарського перцю містить шістдесят три відсотки від добової норми вітаміну А та двісті тринадцять відсотків вітаміну С. Прикрашаємо нашу страву різаним кропом. Наш салат готовий. Він допоможе відновити кислотно-лужний баланс та наситити організм корисними речовинами. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові рецепти.